Вітаю на каналі Тельців. Сьогодні для вас прогноз на листопад. Подивимось, з чим ви заходите в цей місяць. І відкриємо по одній карті на роботу, фінанси, відносини і, звичайно, пораду. На вході у листопад старший аркан Імператор. Ви будете зараз цілком задоволені тим, як складались до цих пір обставини і, власне, тим, чого вам вдалося досягти на даний момент. Для когось ця карта може показувати, що на листопад будуть переходити питання, пов'язані із сім'єю, з безпекою, з нерухомістю чи з кар'єрними питаннями. Імператор може програтись і як дуже важливі питання, які допоможе вирішити, можливо, впливова персона, скоріше за все, чоловік. Також ця карта часом показує і на такі серйозні державні або фінансові установи. Ваші настрої, якісь персональні якості показує королева кубків. І тут є деякий контраст між імператором, який говорить про таку стабільність, в тому числі і про вміння управляти емоціями, і королева кубків, персона дуже чуттєва. І ця карта ще може показувати вас як людину співчутливу, таку, яка готова вислухати, допомогти і порадою, і підтримкою. Для жінок-тельців ця карта може показувати на те, що ви можете бути зараз поглинуті сім'єю, дітьми. Для когось ця карта може відігратись, наприклад, як такий сплеск почуттів до партнера. Подивимось трошки далі, що у відносинах. А зараз ще скажу тільки, що звертайте увагу зараз на свої глибинні почуття, на інтуїцію. На роботі четвірка кубків. По-перше, карти можуть програтись так, що зараз вам може трошки не вистачати свободи, творчості в тій справі, якою ви займаєтесь, може видаватися все трохи нудним, але, скоріше за все, ви не будете готові до змін. Четвірка кубків скоріше про пасивне спостерігання за тим, що відбувається. Для тих, хто шукає роботу, потрібно бути трохи більш уважнішим, тому що у вас може з'явитись такий шанс у листопаді, але ви можете його просто не помітити. Можливо, будете вважати, що це не зовсім те, чого вам хочеться, будете чекати кращої пропозиції. А для когось із вас, любі друзі, карти програються просто відпусткою. І зараз досить слушний момент для того, щоб відпочити, причому в такому місці, де ви зможете відновитися емоційно. Ну і крім того, в когось карти можуть ще програтись так, що думки зараз будуть абсолютно не на роботі. Це може бути очікування заміжжя, чи дитини, чи можливості більше приділяти часу сім'ї. І будете просто працювати, знаєте, так, аби день до вечора і скоріше додому. Фінанси показує паж мечів. В листопаді вам потрібно уникати імпульсивних витрат. Навряд чи у вас будуть серйозні проблеми через це, але можна прийти, роздивитися і подумати, навіщо я це все взяла.
Крім того, паж мечів – це такий досить конфліктний персонаж, через те можливі такі сутички через гроші. Наприклад, коли є бажання щось придбати чи кудись поїхати, або ви розраховували на якийсь додатковий дохід, і у вас буде такий настрій на роботі, знаєте, так як платять, так і працюю. Ну а для когось, любі тельці, листопад стане місяцем, коли вас потягне вивчити щось нове, і ви будете вкладатися в якісь освітні програми. В стосунках десятка кубків. Це такий стан, знаєте, абсолютного наповнення емоційного, коли все добре, все зрозуміло, спокійно, прекрасно і гармонійно. Десятка кубків може також вказувати на свята в сімейному, в дружньому колі. Карти цілком можуть вказувати на весілля. Як це програється у вас конкретно, дивіться по своїм особистим ситуаціям. І порада на місяць, старший аркан сила. І почнемо з того, що ця карта про вміння контролювати імпульсивність, можливо, пристрасті. Скоріше за все, це може стосуватися якихось матеріальних справ, наприклад, фінансових питань. У стосунках восьмий аркан радить бути більш терплячим, поступливим, не тиснути на партнера, і тоді, як кажуть, полюбовно можна вирішити будь-яке питання. У професійній діяльності в листопаді вам варто бути трошки більш зібраним, тому що зараз ви можете вирішити навіть такі питання, які певний час стояли. І просто сидіти чекати у моря погоди за четвіркою кубків зараз не найкращий варіант. Потрібно докласти зусиль, і у вас все вийде. Так само і для тих, хто шукає нову роботу. Треба не боятися конкурентів, бути більш впевненим у собі. І, схоже, у вас справді зараз достатньо сил для того, щоб впоратись із будь-чим. Чого я вам щиро бажаю, любі мої, щасливого місяця і до зустрічі!